Здорово. Всім привіт, ви на каналі SalveUa. Сьогодні невеличкий у нас буде блог. Їдемо по красивим місцям. І зараз з цих красивих місць будемо їхати в менш красиві. Хочу побалакати з вами сьогодні про YouTube маркетинг. Вирішив підняти тему, яка мені останній час трошечки почала боліти. Займаюсь давно контентом, да? п'ять років по мото, починав з боксерів там і так далі. До речі, перший рекламодавець на каналі був саме Бажаж Україна. Знімали соточку. Все це само собою було не безплатно, але на той час це були настільки символічні гроші, що обнять і плакать. Так, нічого не бачу опять. Ой, яка красота вообще, гля. Сейчас ви мене вибачте, я... Ой, ну гляньте, вообще клас. Правда, этот, московський патріархат. Трошечки розповім, як у нас все працює. А потім, може, хто мене дивиться з конкурентів, скажімо так, ви скажете, у вас так чи не так. І взагалі, що ви про це думаєте? Тому що мені здається, що в Україні культура, як це правильно сказати, оплати за контент, вона в мотосегменті мало розвинена. Дуже багато народа, рекламодавців, хочуть, щоб ти рекламував їх продукцію просто за те, що вони тобі її відправлять. Ну, по бартеру, як це правильно сказати, да? Я вважаю це маразм, як мінімум. За багато часу, що я займаюся каналом, мені писало і я писав багато кому в плані реклами. Це і паливно-мастильні матеріали, ви знаєте, Бардаль, да? Рекламували досить довго. Поки що ми, мабуть, від Бардаля будемо відмовлятися, тому що мені не сподобався, не сподобалась мені остання комунікація. Я вважаю, що я достоїн більшого. І, коротше, якщо коротко, то я вважаю, що я достоїн більшого. А якщо не коротко, то довгий час співпрацювали. Була у нас фіксована оплата за інтеграції, там, які ви бачили, за гаражні відео, за інші відео. Ну, по суті, за кожне відео, да, майже там. Але останній час мені почало не подобатись, що від мене багато хочуть. Зустрічні якісь вимоги, хоча важко назвати вимогами те, що я прости, просив проіндексувати оплату, враховуючи те, що показники підросли. Коротше, не договорились ми, і поки що на каналі Бардаля не буде. Тому вкладочка спонсорства, якщо вам важливо, як то кажуть, милості прошу. Але знову ж таки не наполягаю, тому що розумію, зараз є важливіші речі, куди можна фінансувати умовну е, чашку кави. Да? Враховуючи те, що у нас звикли досить багато м, рекламодавців до того, що вони присилають е, умовні... Будете сміятися, колись пропонували носки прорекламувати, які не, не потіють, хотів сказати, не, не мокріють.
Я написав, що давайте, не, не вопрос, присилайте там одну, дві, три, десять пар, не знаю, скільки треба. Прорекламуємо, но якби крім носків же ж треба ще хоч якусь копійку дати. Ну як це так? Я ж кудись вас буду вставляти, треба ж якесь відео. Я ж не буду просто аби куди вставити. Так ж теж не цікаво. Треба ж релевантненько якось. Сказали ні, у нас типа бюджет тільки на носки. Ну, думаю, ладно. Були ще там у нас е, і лампочки. Я не пам'ятаю, хто з дистриб'юторів мені Осрам предлагав. <clears throat> Хтось, хтось пропонував буквально недавно. Ну, може, там декілька місяців тому. Тоже ми можемо вам тільки лампочки прислати, а куди я лампочку всуну в Вога, мені цікаво. Да? Ну, в Хонду там засуну, а в Вога куди? Або в гаражні якісь. Ну, коротше, надо воно мені, не надо воно мені. Так нафіга воно воно надо взагалі? Нафіга його робить, да? Було ще багато а, пропозицій різного характеру, там пропонували казино, п- всякі ставки, там якісь брокерські контори, ще що-небудь. Один упоротий був теж. Ой, не хочу я казати фамілію, ну, рекламувався навіть на Трусі, і, ну, труха то, що в телеграм-канал, да? І куча там різних телеграм-каналів. І гроші нормально платять, і, типа, ну, все, все по-взрослому в плані інтеграції. Але такі подкати, такі підводки, йому заздрять арабські шейхи там і так далі, короче. В общем, таку херню я теж не рекламую на каналі. Бережу ваші нерви і свої теж. Тому що вважаю, що репутація дорожча, ніж гроші. І якщо брати, наприклад, ті самі паливно-мастильні матеріали, то ми їх перевіряли, як вони там працюють, ну, нормально, в принципі, продукція. От. А якщо казати за огляди, ще така ніша, да, а, також бувало, що ми не домовлялися з різними марками, бувало домовлялися, бувало не домовлялися. Е, про огляди нових мотоциклів, тому що, ну, в сегменті оглядів е, мій канал, мабуть, один із, ну, я зараз, може, не скромно скажу, але мені здається, один із основних, хто робить адекватні огляди зараз на мототехніку е, в україномовному сегменті, да, або в українському сегменті. Зараз же у нас є хто перейшов, є хто не перейшов. Я свого часу перейшов, щоб не кормити а, сусідів, да, контентом, бо не хочу це робити. Так от, в чому прикол? Що <clears throat> знову ж таки ті самі виробники, ну, верніше імпортери техніки теж думають, що якщо вони дають тобі нову модель, то ти там зобов'язаний про неї все зняти, зробити це безплатно, і якби я не знаю, про що вони думають в цей час, но мені, наприклад, не дуже цікаво знімати якусь там, ну, скажімо так, не хочу образити Ямаху, вибачте мене, Yamaha, ви мені писали колись, і не тільки мені писали, я знаю, у кого виходило, і бачив ці відоси прорекламувати е, двісті п'ятдесятку стріта. Я іноді спілкуюся з різними мотоблогерами, Е, і Yamaha, я так зрозумів, хотіла двісті п'ятдесятку свою фазера однокотлового, чи як його правильно назвати, однокотлового, прорекламувати за просто так. Ну, за просто так в цій житті нічого не буває майже ніколи, тому, тому якось так. Йоли-пали, який там симпозіум сльот, гля, вообще. Там стільки гамна на полі розкидали, стільки щось чи ворони, чи хто там, коротше, черв'ячків шукають. Фу, я вже відчув. Так от, нема культури в плані ми замовляємо, платимо гроші, ви нам робите якісно, там, і так далі, і тому подібне. Або хочуть багато, щоб воно там все, ну, не будемо тикати пальцями, щоб воно намазано все не було, да? Або щоб світилось кожні там, не знаю, двадцять-тридцять секунд продукції, або ще щось. Ну, нема, от, нема нормальної культури в плані реклами. Я не знаю. Ну, може, мені такі рекламодавці попадались. Ще ж не вечір, ще ж будуть інші, я впевнений. Але поки якось так. Е, хотів ще сказати такий момент по якості контенту. Е, знову ж таки, вернемося до того, що ну, ми зараз робимо в основному там, ну, можна сказати, що три типи контенту. Перший — це огляди, другий — це гараж. І хай буде третій — це коли мемні видоси виходять якісь там на певну тематику, на той же ринок чи ще на що-небудь. А коли виходять от блоги чи ще що-небудь такого плану. Якщо з гаражом зрозуміло, що туди вставлять, в огляди, в принципі, також зрозуміло, що вставлять. До речі, шукаю собі спонсора на екіпіровку. Писав, знову ж таки, декілька магазинам, але магазини реагують в стилі: да, нам цікаво, залиште номер, ми вам передзвонимо, лишаєш і всі пропадають. Типу, ну, якби. Так що, якщо хто продає екіп, нормальний екіп, то я підтримаю і можете писати. Бо мені екіпіровка цікава. <laughs> Як ви бачите, їду я в футболці, якраз в тему. Повторюсь, що за весь час пропонували різну фігню рекламувати, да? Но в основному це або бартер, або коли називаєш суму, то вони падають в обморок. Хоча я вважаю, що це невелика сума, особливо для Києва. Так для Сум може, для Києва точно невеликі суми за інтеграцію, за рекламу там і так далі. Звичайно, що я вам у відео не скажу, скільки грошей я прошу, тому що це все індивідуально, залежно від форматів і залежно від того, що ми рекламуємо, як ми рекламуємо, теж може бути. Але в цілому якось так. Е, важлива для мене тема – якість і цінність контенту. Є зараз конкуренти, які мені не подобаються не тим, що вони перебивають в плані показників, яких-то там рефералів, там, е, лідов чи ще чого-небудь. Та й по мотоконтенту ж теж такі є, да? Просто є декілька типів контенту. Е, ну, наприклад, які там політать, поугарать, по ще що-небудь. У мене контент не про це, і в принципі стата каналу по віку саме і каже про те, що мене дивляться в основному доросла аудиторія, а не діти чотирнадцять-вісімнадцять. І ладно б з ним, е, з тим контентом, що вони там літають, там покатав тьолочку, там став на заднє, хто кого дьорнув, який там мотоцикл проти того, ще що-небудь. Але е, інший момент в тому, що є ще така проблема, як Інстаграм, Тікток. Багато хто розганяється і розганяє свої канали через Інсту та Тікток. У мене Тікток відсутній, ну і типа я там сижу, але в основному дивлюсь. Інста в мене просто для зв'язку і там якісь фоточки показати. Якщо вам здається, що треба, TikTok той же самий робити, можемо в TikTok ще або дублювати, або просто все подряд туди запихувати. Все, що думаю, все, що відбувається на мототему з блогом SalveUa. Ой, бляха. Знову ями такі, що просто триндець. Так не подобається мені те, що багато з'явилося швидкого контенту, фастфуду, а, яким просто люди, я не знаю, як правильно це сказати, швидкий дофамінчик. Ти мотнув, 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 інший, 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 далі, далі. І, типа нічого не, не винес цікавого. Три секунди тебе зацікавило щось, далі мотнув, той же самий TikTok чи там Reels, да. Тому, на жаль, це знецінює. І є блогери, знову ж не буду тикати пальцями, можливо, здогадаєтесь, які розкачують Інстаграм, але роблять не огляди, а зачитують характеристики, і на цьому все. І ти дивишся, і в нього там сорок таких е, рілзов, і на всьому там новий там сі еф Moto, о, куропатка, куропатка, гля. Е, новий сі еф Moto такий-то, він такий класний, він майже ка те ем, але він не ка те ем, цінник дванадцять штук, але ви розумієте, це за нього нормальна ціна, класний двигун, як він їде, а по факту в тебе демонстрація, як він їде, це по парковці першу, другу понажимав, та й все. Я, чесно кажучи, не прихильник таких оглядів рілзових. Одне діло, коли це робить магазин, заставляють продавана, або він сам за якусь там тисячу, дві, три, чотири доплати знімає щось. Наприклад, на блокбастері е, Максим, наскільки я пам'ятаю, звати людину, е, знімав по ка те ем, да? Мотошоп канал, по-моєму, називається. До речі, мені здається, мене там забанили, щось коментарі мої не видно. Мабуть, забанили, так що не питайте нічого про ка те ем поганого. Пишіть тільки хороші коментарі. Тоже людина робить, я в свій час, коли в мене не було мотоцикла, я дивився, там щось обирав. Цікавий, правильний це підхід, я тільки за такий підхід, але вважаю, що потрібна ніша і просто блогерів, які е, знімають зі своїми думками, а не з думками, які пов'язані з роботою. Блогосфера в Україні, вона цвіте потроху, пахне іноді. Але таких великих каналів, які подобались би мені прям, я не знаю. Давайте зробимо так. Напишіть мені в коментарях канали, які ви дивитесь по мототематиці. Тільки українські, пожалуйста, потому що Бересневича не надо, не надо кидати Бересневича, я не дивлюсь його. <laughs> І вам не рекомендую. Я думаю, зрозуміло, чого не дивлюсь. Якщо не зрозуміло, подумайте трошки довше, длинніше. Так цей, а, напишіть в коментарях, кого з мото українських ви дивитесь. Я рандомно дивлюсь певні відоси певних людей, рідко коли на кого підписаний, в основному це ситуативно. Більше дивлюсь по оглядам, по певним моделям, коли сам до чогось готовлюсь, готуюсь. Зараз я перезаряжу GoPro, а то, блядь, GoPro вже сіла. Буде опять один план. Розстраюють в медіапросторі мене дві речі. Перше, це те, що нема культури в рекламодавців, що реально люди не розуміють, що ти вкидуєш в контент досить багато часу і, в принципі, та й не тільки часу, і сил. А з іншого боку, знецінення контенту з точки зору швидкого фастфуду. Тобто YouTube формат, він, звичайно, скажімо так, як повнометражка вже для мене сприймається, але є ще купа Instagram, TikTok і так далі. І от там е, шанс отримати перегляди він вищий. Інший момент — це е, шорти через YouTube, да? Теж непоганий інструмент, який нормально дивляться, який нормально дає розкручуватися. Але, мені здається, не настільки сильно, як ті самі медіаформати TikTok, Instagram. Ви можете подумати, що дійсно ти можеш робити. Звичайно, що ти можеш робити контент там роками, але його мало хто буде дивитися, тому що там щось нецікава подача, там харизми нема, ще чого-небудь. Але якась дівчинка, яка сіла на мотоцикл, першосезонниця, і на неї як на мед бджоли, мухи і бджоли, як каже Віталій Володимирович, да, здається, налітають інші мотоциклісти там і починають дивитися зовсім нецікавий, на мою думку, контент. Чесно кажучи, хотілося б, щоб в Україні з'явився, я не знаю, блін, якийсь інкубатор блогерів-мотоциклістів, або, я не знаю, як правильно це сказати, ну, хотілося б якесь е, інформагентство, якийсь журнал чи ще що-небудь, щоб був з відео е, підрозділом, щоб знімалися і огляди, і тести, і якась там мотошкола, і ще що-небудь. Зараз, на жаль, це все на паузі стоїть, і не тільки це. Але в цілому маю надію, що колись таке буде.
Не хочу порівнювати з іншими, там, з тими самими російськими, да, мотожурналами, там теж досі живуть і здравствують пару проєктів, які я іноді вмикаю, чисто глянуть, що їм китайці привезли. Тому що щось там, крім Китаю, зараз мало що виходить в них. Не будемо, як ви думаєте, чому називається, да? Пару слів про моторинок ще скажу. Щось я побачив тенденцію, що моторинок став ще більш, як це правильно сказати, останні місяця два, мені здається, ще більше все подорожчало. Ну, щось такі ціни, що просто пару слів про... Ох ти, блядь! Про моторинок пару слів, тільки що з ями вискочив якраз. Про ринок згадав. Їду на інцехі, Вог залишився поки, Вог на продажу стоїть. За Вог там стоїть три і вісім, ну, можна подвинутися. Вог живе і здравствує. В принципі, з ним все хорошо, нічого з ним поганого не відбулося, все працює, як і працювало, мотоцикл їздить. Я на тих вихідних їздив, чотириста я проїхав. Хочу сказати, що ринок реально ще виріс. Я розумію, що сезон, ну, по-моєму, стало ще гірше, ще дорожче. Стани такі самі, пробіги ще менше, а ціни просто капець. Дивишся, умовний там, я не знаю, трейсер, першого покоління, п'ятнадцятий рік, і цінник стоїть щось там вісім з половиною за шістдесят-сімдесят пробігу. Це якийсь вообще кошмар, по-моєму. Ну що, з вами був я, SalveUa. Бажаю вам гарних ідей, цікавих тем, е- заможних рекламодавців. І пишіть ваші коментарі. Гля, дорогу реально зробили. Пиздець. А коли це воно таке чудо произошло?